Першого березня у місті Бахмач стартував турнір з боксу для юніорів. Спортсмени з Чернігівської, Одеської та Хмельницької області подолали сотні кілометрів, аби випробувати свої сили перед головним стартом року – чемпіонатом України. Уже зараз на ринзі тривають бої. Ходімо подивимось.
Всплеск эмоций был, то есть адреналин плещет, и да, очень классно было.
Андрій Конкошев тільки-но з рингу. Боксом юнак займається десять років, а щойно одесит здобув чергову перемогу у спарингу.
Соперник хороший, да, он э, подготовленный. Было хорошо, да, конкурентный бой.
Вже наступного дня спортсмен буде битися у фіналі за головну нагороду турніру. Хлопець вперше приїхав до міста Бахмач у Чернігівську область. Боксер каже, гостей тут приймали по-особливому.
Нас встретили очень хорошо, предоставили гостиницу с питанием, то есть очень тепло и встретили, да, нас.
Андрій та ще одинадцять боксерів цього дня приїхали до Бахмача із півдня України. У поєдинки вони ставали зі спортсменами різних областей. За межами рингу підтримував вихованців їх наставник Дмитро Уржумцев, представник Одеської юнацької збірної з боксу.
Мы в первый раз в Бахмаче, меня пригласили друзья, с которыми мы пересекались на чемпионатах Украины, и я не думаю, что они просто так мне позвонили, потому что мы активничаем, мы показываем, что мы любим ездить на соревнования, мы э, любим опыт принимать, и первый раз мы в Бахмаче, то есть не было э, никаких сомнений не приехать сюда. Нас встретили, поселили, накормили, э, рядом мы живем, никаких проблем, так что призы я видел просто сумасшедшие. Это очень спасибо тем организаторам, которые чуть-чуть влия-, э, вливают средства в этот э, вид спорта.
Свої тактичні заготовки у ринзі в Бахмачі демонстрував і чемпіон України з боксу серед юніорів Тимофій Олексієнко. Хлопець приїхав із Новгород-Сіверська, аби вкотре випробувати свою витривалість та реакцію. Спортсмен каже, такий турнір – це важливий етап підготовки до чемпіонату, адже бокс потребує зусиль.
Треба характер, бо тут такий, якщо слабкий характер, тут можна просто здатися на тренуваннях, то це важко.
Це ганяти вес треба, е, вагу треба робити кожен раз. Я от ганяв чотири, чотири кілограми на ці змагання. Ну, це важко, це потрібно е, тренуватися і тренуватися.
Цього дня хлопець був у поєдинку із серйозним суперником та все-таки зміг показати гарний результат. Тимофій придивлявся і до інших учасників, вивчав тактику. Можливо, когось із них зустріне у квітні на чемпіонаті України. До прикладу, Олексій Колбая із Хмельницької області неодноразовий переможець турнірів з боксу серед юніорів. Так і першого березня у Бахмачі він поборов свого суперника. Саме тому вже має шанси потрапити на змагання національного рівня. Про поєдинок каже.
Трішки переживання, але от коли виходжу в ринг, все, все зникає. Суперник гарний, все добре.
Окрім гостей з Хмельницького та Одеси, до змагань долучилися і юні боксери Прилуччини, Ніжинщини і самого Бахмача. Президент Чернігівської обласної організації Федерації боксу України Євгеній Артюх зазначає, нині мистецтво боксу у нашій області активно розвивається. Кожен регіон має потужні клуби, сильних тренерів, а головне – талановитих спортсменів. Та аби вони досягали вершин і розвивалися, необхідно частіше зустрічатися в одному ринзі.
Треба виїжджати, треба якісь інші, бо у одного інші, один стиль, другого інший стиль. І тому о, оця, е, ну, скажімо так, конкуренція така і е, спаринги, тобто обмін досвідом, він дуже корисний для розвитку боксу і для формування боксера як особистості, як спортсмена.
Цього дня в ринзі позмагалися сімдесят два боксери з різних куточків країни. За кожним поєдинком уважно стежив головний суддя Петро Дяченко. Він оцінював майстерність, техніку і тактику спортсменів. Згодом визначав переможців.
В кожній із команд є достатньо різного рівня боксери. Є сильніші, як і в загальному, тому що без досвіду, якщо навіть новачки або боксери, які провели там по десять поєдинків, по п'ять поєдинків, вони не будуть рости, а вони повинні приймати участь у такого рівня змаганнях. А більш титуловані спортсмени, вони вже зустрічаються також і з більш титулованими, тому що попередньо було узгоджено для того, щоб кожна область могла відібрати сильніших боксерів для участі в чемпіонаті України. Тому бої, я вам скажу, такі конкурентні.
Аби підтримувати цей вид спорту у місті Бахмач вже вдруге проводять турнір відкритого кубку. Таку ініціативу запровадив Атанас Халачев. Саме він свого часу заклав фундамент боксу у місті. Відкрив перший у громаді боксерський спортивний клуб «Бахмач Бокс». Тренує молодь і у дитячо-юнацькій спортивній школі Бахмацької міської ради. Чоловік каже, цього дня до турніру долучилося двадцять його вихованців. Вони вже мають гарний досвід і знання у боксі. Тому сьогодні підвищують рівень, б'ються у спарингах.
Захід організований для того, щоб боксери провели попередні поєдинки перед чемпіонатом України.
Ми їх продивилися, зробили коригування і підготувалися вже до чемпіонату України серед юніорів.
Два дні напружених боїв у Бахмачі юних спортсменів підтримував майстер спорту міжнародного класу Дмитро Митрофанов. Чоловік уже завершив боксерську кар'єру та сьогодні продовжує ділитися досвідом зі своїми учнями, адже і зараз це невід'ємна частина його життя.
Бокс дає нам а, впевненість, впевненість в своїх силах, що ти щось можеш, що ти можеш бути кращим, удосконалювати свою техніку, свої, свою майстерність, виходячи в ринг на різних рівнях. І доказувати, навіть якщо ти там десь програв, доказувати потім, що ти ще можеш більше робити, що ти можеш свої помилки виправити і стати кращим.
Боксери змагалися у тринадцяти вагових категоріях. За результатами дводенного турніру перше загальнокомандне місце виборола Чернігівська область. Нагороду за друге місце отримала збірна Хмельницького. Боксери ж з Одеси посіли третє загальнокомандне місце. Приміщення для проведення турніру надала Бахмацька міська рада, а реалізація даної ініціативи стала можливою завдяки злагодженим діям громадської організації «Курінська Січ» та товариства з обмеженою відповідальністю «Євротайм Агро». Усі фінансові витрати передбачили вищезазначені організації.
В такі тяжкі часи, які є зараз, ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб якби розвивати бокс в нас в громаді, в нас в області. І головною метою даного заходу є для те, щоб діти прагнули займатися спортом, не сиділи в гаджетах, ну і якби спортивно розвивалися. От, для цього всього ми організували даний захід.
Окрім розвитку спорту, організатори та учасники турніру долучилися і до підтримки Збройних сил України. Благодійний збір тривав протягом двох днів. Усі охочі донатили на потреби наших героїв, адже саме завдяки захисникам ми маємо можливість жити, змагатися, перемагати.